Вітаю, з вами аніукр. Я вже, можна сказати, увів вас у світ хтивого аніме сегменту своїми двома відео про недитячі аніме жанри. До речі, подивіться їх, якщо ще не бачили. На третє відео по жанрам, на жаль, я поки що матеріалу не накопав. Якщо маєте джерела, то поділіться в коментарях або в ТГ, буду вам за це вдячний. Тому, значиться, вирішив я полізти разом з вами у основи цієї неймовірно великої теми, щоб роздивитися мамонта, так би мовити, поближче. І саме тому сьогодні у мене відео з історії хен цензура таю. Чому ви спитаєте, я це слово через цензуру кажу? Ти що, дурбелик чи що? Ну тут все просто, Ютуб такі слова не дуже любить і не дає із-за цього манні. Такс, ну, наче все пояснив, без зайвих затримок, поїхали. Почнемо трохи з базису. Сам термін хен цензура тай з японської перекладається як збочення або збочинець, в залежності від контексту. Загалом так називають mangua, аніме, відеоігри та зображення з відвертими сценами. Поява та розвиток цього жанру обумовлений специфічним японським культурно-історичним ставленням до різних хтивостей. У цьому значенні слово вкрай рідко вживають в самій Японії. Зазвичай подібні твори там називають джухачікін. Японською це щось типу не для малечі.
Починається все з предка хтивого аніме-жанру, такого як сюнга. Сюнга – це жанр японського традиційного мистецтва, присвячений сексуальним відносинам, що побутував у 17-19 століттях. Слово «сюнга» буквально перекладається як «весняна картинка», бо завдяки тому, що весна – сезон зародження нового життя, воно також означало і сексуальні стосунки. Так, жінок легкої поведінки звали байшунфу, тобто жінки, що продають весну. У цьому жанрі існувало кілька напрямків: сюмпон – весняні книжки, макура-е – дослівно книжки-подушки, ехон – ілюстровані книжки, хіга – секретні картинки, абуна-е – обережні картинки, які тільки натякали на статеві акти, не показуючи їх. Прото-етчі, так би мовити. Подібні зображення ще звали також варайга – забавні картинки, бо багато які з них є пародіями на традиційні японські гравюри. Хоч жанр сюнга виник у 17 столітті як різновид укійо-е, але еротичні малюнки існували раніше. Синтоїзм – давня релігія японського народу, у якій вся природа уявляється одухотвореною і живою, прихильною до тілесного кохання. Японська міфологія рясніє хтивими сюжетами, але для японців коїтус не був ні ідеалом кохання, ні фалічним обрядом богів, а просто радісним союзом статей.
Еротичні гравюри користувалися величезною популярністю серед всіх верств населення – аристократів даймьо, самураїв, селян, торгівців чонін. Сюнга значно розрізнювалися за якістю та ціною від ретельно пророблених гравюр, які замовляли багаті торгівці та даймьо, до дешевих, які розходилися серед простого народу. Також багато які видатні японські майстри працювали у жанрі сюнга, часто анонімно. Для художників такі зображення були звичайною річчю, ще й прибутковою. У період Шова та Хейсей мистецтво сюнга сильно вплинуло на становлення всім нам відомого хтивого жанру аніме та манги.
під назвою Хен Цензура Тай. Подібно до сюнга, цей жанр зображує еротичні сцени з усією детальністю та мальовничістю. До речі, цікавий факт. З часів забуття першу масштабну виставку класичних еротичних картин вдалося провести в Японії лише в 2015 році, після того, як сюнга мала успіх на великих міжнародних виставках. До цього подібна виставка була неможлива, як не дивно, через законодавство, що подібне забороняє. Про це детальніше розповім вже наприкінці, обов'язково дочекайтеся.
Основним призначенням сюнга в ті часи була сексуальна освіта. За походженням воно є синтезом науки та мистецтва, призначеним для популяризації медичної науки. Серйозна медична література, перекладена з китайської, була мало зрозуміла нефахівцям. А от вже картинки стали більш популярними посібниками і порадниками для активізації статевого життя та медицини. Наприклад, за традицією, перед весіллям наречена отримувала у подарунок кілька ілюстрованих сувоїв на різні теми, такі як цікаві пози у ліжку, поради жінці у шлюбі та статева гігієна. Сюнга також надавали магічне значення. Самураї зберігали їх в обладунках, вірячи, що вони захистять їх у битві. Торгівці поміщали кобан, картинки формату 12 на 9, у гаманці для принадження грошей. Втім, існує і раціональне пояснення такого захоплення цього жанру самураями та торгівцями. Вони були вимушені подовгу знаходитися далеко від коханих. Перші проводили тривалий час у військових таборах і на війнах, другі – у ділових подорожах по різним куточкам країни. Еротичні картинки були, по суті, їхньою єдиною розвагою. Хатні господині ж зберігали картинки у буфетах для захисту дому від пожежі, а також для принадження добробуту у дім. Довгий час у суспільстві була поширена думка, що сюнга здатні виліковувати також і сексуальні розлади різного штибу.
Після революції Мейджі починається модернізація країни, яка супроводжується значним впливом західної культури. До Японії масово завозиться європейська графіка, зокрема поширюється техніка фотографії. Сюнга, як і весь жанр укійо-е, не може конкурувати з нею і на межі 19-20 століть занепадає. А щоб мій канал не занепав як сюнга, буду дуже вдячний за підтримку його гривнею. От, наприклад, як ці прекрасні пани та панянки, які вже це зробили, моя їм повага і відданість. Долучайтеся до їх рядів і ви, мої друзі. Навіть підкинуті 10 гривень дають мотивацію і змогу мені кліпати контент для вас і надалі. Дякую за увагу. Продовжимо. На початку ХХ століття в японському суспільстві зріс інтерес до нетрадиційних хтивих практик. В 1920-х роках японська сексологія переживала свій розквіт. Крім робіт японських вчених, з'явилося багато перекладів відомих західних науковців, в тому числі Зигмунда Фройда. Саме в цей час з'являється термін ерогуро, тобто еротична гротескна несенітниця.
Кінець 20-х років за веслом Мацудзави Гочі став справжнім хтивим бумом у ті часи. У відповідь на зростаючий інтерес суспільства до цієї теми в японській літературі з'являється велика кількість еротичних творів та творів для дорослих. Але з початком 1930-х років зі зростанням цензури доросла література занепадає та йде у підпілля, тільки у післявоєнний час відбувається її відродження.
Наприкінці 1960-х років, після сексуальної революції в Японії, починається другий бум літератури для дорослих. Сучасний же хен цензура тай отримав свій розвиток лише у 1970-х роках, коли манга почала комерціалізуватися, а читацька аудиторія, яка встигла полюбити її в дитинстві, подорослішати. Щоб знову привернути читачів, мангаки стали включати в свої роботи елементи еротики та криваві сцени. У 1968 році корпорація Shueisha готувала до випуску свій перший журнал манги Shonen Jump, який повинен був скласти конкуренцію іншим виданням від конкуруючих компаній. Одним з перших авторів нового журналу став Го Нагай, чия еротична комедійна манга Гаренчі Гаукен, буквально «Безсовісна школа», моментально стала хітом та збільшила тиражі Shonen Jump до мільйона примірників. Го Нагай став першопрохідцем в жанрі етчі, справивши величезний вплив на світ манги і на японське суспільство. Попри те, що за сучасними стандартами зміст безсовісної школи вважається цілком невинним, свого часу вона зазнала суворої критики за вульгарний сюжет та зайву відвертість і спричинила протести батьків, жіночих асоціацій та батьківських комітетів. Деякі батьки навіть влаштували її публічні спалення. Показ одноіменного аніме, знятого за мангою, у деяких регіонах країни був заборонений.
1980-ті роки називають золотим століттям аніме. 84 року з'явилися перші еротичні ова-серіали «Лоліта аніме» та «Вершки першої ночі». Останній серіал став особливо популярний, оскільки поєднував дорослий вміст та еротику з пародіями на популярні тоді манга та аніме-серіали. «Вершки першої ночі» так добре продалися, що крім серіалу продовження, був випущений ще цілий ряд побічних ова, включаючи полегшену версію для юної аудиторії. Наступною значною подією у світі дорослого аніме-контенту став ова-серіал «Хлопець-волоцюга. Легенда про надлюдину» режисера Хідекі Такаямі за мотивами манги вже нам відомого Тошіо Маеди. В цьому серіалі заплутаний та містичний сюжет поєднувався із сценами, скажімо так, масових контактів людей та демонів. У цьому творі Тошіо Маеда вперше створив еротичну сцену за участю величезних щупалець – тентаклей. Цей концепт став надзвичайно популярним у США та Європі. Більш того, в уявленні західного глядача тентаклі найчастіше символізують хен, цензура, тай як явище.
Коли на початку 90-х років відбулося світове відкриття японської відеоанімації, хен цензура тай відразу став широковідомим та популярним, оскільки подібного за відвертістю та якістю графіки контенту в США та Європі не було. Відіграв тут свою роль і маркетинговий фактор. Ліцензії на дорослі аніме можна було дешево купити, а потім легко продати, рекламуючи небачене раніше. Але цілком зрозуміле видовище не перевантажене незрозумілими елементами японської культури. Поширення інтернету розвинуло цю ситуацію, оскільки хтиві японські картинки та відеофрагменти зайняли важливе місце у різноманітних еротичних галереях, створюючи у обивателів відчуття, що вся японська анімація – це одні хтивощі і збочення. Наслідки цього культурного шоку помітні і зараз.
Також цікавий парадоксальний факт вам наостанок. Хоч на перший погляд Японія і здається дуже відкритою і відвертою у еротичному та сексуальному плані, але починаючи з початку ХХ століття в Україні діють дуже жорсткі закони щодо контенту для дорослих. Саме тому авторам аніме та манги доводиться викручуватися, як тільки вони можуть. Повсемісна цензура, так звані світлові мечі, я думаю, ви зрозуміли, про що я, різні монстри та тентаклі, метафоричні порівняння з природою, духовним тощо. З іншої сторони, ця винахідливість подарувала нам купу жанрів для хтивого аніме-сегменту, про які я вам разом з Іміраель і розповідаю. Тому дякую, що дивитеся відео, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте гривнею ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па!